Я, дурочка, записала на себе дитину, не на його. І в свідоцтві він описаний так, як Братківський, не Мурзінов, тому що він і присутствував тоді, коли записувала дитину, ну, в сільській раді.
В строфі батько він записаний як Мельник, а не Мурзінов. Записали в селищній раді, що бо ми мали типу, як розписатися, він мав брати моє прізвище. А потім ми ж його забрали, і він вже ну, не повернувся звідти.
Це мої внуки. Я мушу їм дати. Там не треба було Д Н К. Там треба, бо так похожі на цього Олега. Я свої з, з тих грошей, що я маю отримати, я їм виділю. Ну я таки там одне в согласі, я дітям виділю. Ті гроші, що я получу, я їм, я дітям получу, но не, не жінкам. Розумієте? Бо там такі жінки не, не путьові.